Третє місце проти четвертого – це завжди інтрига, це завжди боротьба, як я вже сказав, це принципове протистояння, протистояння команд, які бажають залікових балів, які хочуть розвиватися, рухатися далі. Міняють одне одного ці нападники, але сьогодні їм обом знайшлося місце на футбольному полі. Подача на дальню стійку, удар! Оце так нагода, оце так момент і добивання. Не одразу вдається голкіперові зафіксувати м'яч. Богдан Семенець. Семенець чекає підтримки. Семенець, Семенець. Можна і пробивати самому. Семенець! Його удари! Який шедевр зараз! Забиває Богдан Семенець. Як же довго він готував цей удар і вийшло дуже і дуже добре. Відмінно зараз пробиває Семенець. Чудовий, чудовий шалений удар. Артем Недоля, його подача, немає удару в бік Сомова, летів м'яч, Казаков бореться за підбирання, Юречко проштовхує далі. В один дотик м'яко вдається зіграти Грищенко і Андрій Порохня. один один стає рахунок, дружба у грі, сорокова хвилина. Оце так несподівана комбінація пройшла зараз у дружбу і здавалося б, в один дотик, ну таке мають закрити футболісти «Чайки», вибити, винести той м'яч. Його подача із кутового навіс на ближню стійку, не вдається пробити Грищенкові, хороша подача. І тут Зозуля підхоплює м'яч, м'який навіс від Казакова на дальню стінку, прокидають ще далі і не можуть, не можуть заштовхати м'яч у площину воріт футболісти дружби. Чудова нагода, чудова нагода зробити рахунок два один у воротах. Максим Татаренко, тридцять п'ятий номер. Далі польові футболісти Олексій Зозуля, двадцять четвертий удар здалеку, за меж штрафного, над воротами летить м'яч. Сьогодні одного разу вже дальнім ударом підловили Максима Татаренка. Вкидання за бокової. Куба. Грає назад. Казаков. Юзефович. Його передача на Кубу. Куба може в дотик прострілювати, віддає назад. Куба під удар у ближній кут! Максим Головко. Як же класно він зараз влучив, відтягнувся назад і в ближній кут пробиває, але браво, відмінна гра у воротах від Олексія Слуцького. Його подача, удар по воротах і знову рятує свою команду Слуцький. Порохня. У штрафний майданчик в бік Сомова грає, а тут Куба. Куба може бити, Куба на замасі під ліво, Куба лівою пробиває і влучає у стійку. Максим Куба. Він уже неодноразово робив такі маневри, коли показував, що буде бити чи виконувати навіс.
Подача із кутового на ближню стійку, рикошет, немає удару. Що там відбувається? Уже своїх б'ють футболісти «Чайки», звісно, несвідомо, намагаючись винести м'яч, там можуть щось ефективне організувати підопічні Сергія Сизихіна. Боротьба в штрафному майданчику, удар по воротах відбивається. Минулий тур поєдинок зі Звягелем, сьогодні дружба. Удар по воротах і повз ворота летить м'яч. І на цьому все. Звучить фінальний свисток. один один. Нічия у протистоянні дружби та «Чайки». Дуже насичене протистояння у нас було у другому таймі. Дружба багато домінувала, і погляньте, які знесилені футболісти «Чайки». Вони усе сьогодні віддали на футбольному полі. Вони забирають один заліковий бал. Ну і можна сказати, що дружба втрачає перемогу у сьогоднішньому поєдинку. Дякую, друзі, що дивилися це протистояння разом з нами. Для вас його коментував Олександр Мельниченко.